Імовірність оголошення Грецією дефолту світовий ринок уже оцінює 98%. Передусім це позначиться на європейській банківській системі та рикошетом зачепить український фінансовий сегмент, де присутність іноземного капіталу уже сягнула 30%. Але найбільш небезпечне для вітчизняної економіки сповільнення розвитку світового господарства, і особливо в країнах-основних партнерах. Сьогодні все частіше інвестори та економічні відомства, серед яких МВФ, Морган Стенлі, Дойче банк, Світовий банк, більш песимістично оцінюють перспективи глобального економічного розвитку, ніж вони прогнозували півроку тому. За їх розрахунками, у 2011-му економічне зростання у світі не перевищить 3,8%, хоча торік сягало понад 5%.
Разница между тем, что она росла 5,1 и 3,8%, которые, скорее всего, покажет в этом году, незамедлительно скажется на сжатии перспектив экономического роста, очевидно, и отдельных регионов мировой экономики, в том числе Украины, которая на 50% зависит от того, какая ситуация есть в целом на мировом рынке, потому что половину нашего ВВП мы получаем за счет экспорта.